Привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь, які саме комбінації продуктів є корисними та здоровими для нашого організму. Цей матеріал не просто інформація для читання, це ваш щоденний помічник, який здатен допомогти вам вирішити проблеми із зайвою вагою, набряку, целюліту, постійних висипань на шкірі, вздуття, закрепів, печії та поганого самопочуття в цілому. Яким чином це можливо, спитаєте ви? Дуже просто. Вся справа саме в комбінаціях продуктів. Як тільки ви навчитеся правильно це робити, то будете худнути легко і задоволенням, без дієт, без підрахунку калорій, не зважуючи кожен шматок їжі та не відмовляючись від своїх улюблених продуктів. Матеріал «Здорові комбінації» поданий просто, чітко і коротко, без води, тільки сама суть. Тому, як тільки ви подивитесь це відео, виписуйте собі ці комбінації і одразу продумуйте свій раціон вже на основі отриманих знань. Отже, поїхали розбиратись. Корисні комбінації. До корисних комбінацій відносяться білки плюс кислоти, білки плюс спеції, білки плюс зелень, крохмали плюс жири, зелень, спеції плюс будь-яка їжа, вода до їжі. Хочу нагадати, які саме продукти відносяться до жирів, білків, кислот та крохмалів. До жирів відносяться горіхи, рослинне масло, вершкове масло, авокадо тощо. Білки – це вся зелень, овочі, горіхи, злаки, м'ясо, риба тощо. До крохмалів – бобові, злаки, корнеплоди, буряки, морква, картопля тощо. Кислоти – це звичайний лимон, лайм, оцет і лимонна кислота. Давайте більш детально розглянемо приклади корисних комбінацій. Білки плюс кислоти. М'ясо плюс оцет, сир плюс вино, зелень або овочі плюс лимонний сік. Кислоти таким чином допомагають ферментам розщеплювати білки. Білки плюс спеції, м'ясо плюс спеції, риба плюс спеції, сир плюс гострий перець. У перці чилі міститься алкалоїд капсаїцин, який вбиває мікроби. Гостра їжа розширює наші сосуди, сприяє кращому переварюванню білків, знижує рівень холестерину, вбиває ракові клітини. Та вводьте гострі продукти обережно і поступово, якщо до цього ви не їли гострої їжі. Наступна комбінація – білки плюс зелень, м'ясо плюс зелень, риба плюс зелень, сир плюс зелень, овочі плюс зелень. Взагалі зелень поєднується з усіма продуктами. Поєднання білків з клітковиною зелені допомагає адекватної роботи кишківника, пригнічує гниття їжі. Наступна комбінація – це білки плюс жири, що відноситься зелень плюс масло, бобові плюс масло, хліб плюс масло, бобові плюс сметана. Така комбінація дозволяє полегшити проходження білків по шлунково-кишечному тракті. Так, в хлібі є білок, до речі. Наша вигода, що відбувається? Відбувається нейтралізація небезпечних білків за допомогою жирних кислот, а саме жирів. Полегшення проходження білків по шлунково-кишечному тракті. До корисних комбінацій також відносяться крохмали плюс жири. Це наші злаки плюс масло, каша плюс масло, хліб плюс масло, бобові плюс масло, горіхи плюс авокадо. Така комбінація перешкоджає склеюванню судин. Наступна комбінація – зелень плюс будь-яка їжа. Можна поєднувати з білками, з жирами і вуглеводами. Це може бути овочі, фрукти, риба, м'ясо, злаки, хліб та молочні продукти. Зелень дійсно універсальний компонент їжі. Вона багата такими антиоксидантами, як вітамін С, поліфеноли, фітохімічні речовини, хлорофіл і бета-каротин.
Вітамін С, зокрема, є потужним антиоксидантом, який захищає нашу імунну систему. Окрім інших функцій, він також сприяє виробленню лейкоцитів, які відповідають за боротьбу з інфекціями та загарбниками організму. Остання здорова комбінація – це вода до їжі. Спочатку вода, потім їжа. Не разом. Що відбувається таким чином? Поповнення організму водою необхідне для подальшого перетравлювання їжі. Їжа так краще засвоюється. Зараз ви отримали список корисних комбінацій з моїм поясненням, чому кожен продукт так необхідно комбінувати належним чином. Я хочу наголосити на те, що знання – це, звісно, класно і круто, але без практики це просто інформація. Послухати, виписати не працює, працює тільки практикувати. Я точно знаю вже за дев'ять років роботи, що без практики інформація не засвоюється. Тому зараз переходьте на наступне відео і після нього виконуйте обов'язкове завдання, яке буде гарантувати ваш результат в кінці практикума.